На жаль, в Білій Церкві не минає і кількох місяців, як вибухає скандал навколо якогось будівництва. Цього разу знову на масиві Незалежності. Як кажуть білоцерківці, їх обурила поява паркану навколо автомобільної стоянки та частини території парку, який знаходиться за будинком культури Росава. Як правило, паркан – перший крок до забудови, а місцеві проти, адже вважають, що нове будівництво завдасть шкоди їх і так вже давно аварійній дев'ятиповерхівці.
У нас стан дуже аварійний, це сьомий, шостий під'їзд і четвертий, і п'ятий. Тріщини з'явилися у нас після того, коли в дев'яносто першому році обрив, чи як його там правильно сказати, почали забудовувати кооперативом стави, почали чистити обрив сам, і після того у нас пішли тріщини. Уже було руйнування схилу, і після цього ми почали тут протистояти, щоб не було ніякої забудови.
Дійсно, будинок під номером шість по вулиці Молодіжній стоїть прямісінько на краю схилу. Варто сказати, що в цьому районі десять років тому вже сталася значна аварія. Прямо у прірву впали декілька десятків капітальних гаражів разом з автівками. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав. Вже сьогодні представники компанії-забудовника запевняють, ніякої небезпеки нове будівництво не несе.
На цих земельних ділянках були проведені геологічні дослідження, є відповідно аналіз даних ґрунтів. Ми, помимо, помимо того, що робили геологію тільки ну, на, на цих земельних ділянках, ще паралельно робили геологію схилу. Ну, в принципі, тут це не насипні ґрунти, це однозначно. На схилах там, да, там є якісь там певні проблемні моменти, які там потребують, можливо, там е, вже покажуть інженерні якісь там розрахунки і все остальне, е, якихось підпірних стінок там, чи ще чого, щоб зафіксувати там якісь сходи ґрунтів і все остальне. Тому дана земельна ділянка під будівництво повністю підходить.
Як кажуть усі учасники конфлікту, дана земельна ділянка була викуплена у місцевої ради шляхом аукціону за більш ніж вісім з половиною мільйонів гривень. І її призначення – саме будівництво багатоквартирного будинку. В планах компанії новобудова виглядатиме приблизно так.
Тут у нас в даному випадку є три наших земельні ділянки, і одна з них, на якій ми зараз знаходимося, тут є у нас в планах будувати житлові будинки. Ми зараз на етапі розробки проєкту, отримання всієї дозвільної документації, і коли у нас все буде готове, тоді будемо вже приступати до будівництва.
Він особисто придбав п'ятдесят соток парка, придбав стоянку, і тут буде розпочато будівництво. Водив нас туди, сказав, що буде укріпляти схил, що його міська рада якоби зобов'язала укріпити схил до першого під'їзду нашого будинку, укріпити схил, де буде будівництво.
На питання, чим це буде робитися, він відповів, що будуть забиватися якісь там е, сваї. Потім е, повідомив, що тут буде дорога.
Все це, як кажуть забудовники, вже давно погоджено із місцевими органами влади.
Е, Ми подали своє бачення розбудови е, цього невеличкого мікрорайону. Він прийшов в містобудівну раду. Там збиралися всі повністю служби міста, архітектори з усіх, задавали питання, обговорювали концепцію забудови, проговорювали. Через це це все е, в вільному доступі для всіх громадян, які можуть поцікавитись, вони можуть звернутися в архітектуру і отримати всю необхідну інформацію.
Але мешканці поки стоять на своєму. Кажуть, що як станеться якась надзвичайна ситуація, то усі просто вмиють руки і вони залишаться сам на сам зі своєю бідою.
Ну, це наш, наш дом. Ну як ми можемо чекати, поки він впаде? Хоч кажуть, що він не впаде, що тут були гадюшники. Ну, влада сама б зробила таке, щоб продати цю ділянку за копійки. Превратила гадюшники. Хто їм владі мішав е, чистити парк, хто мішав е, надати цю ділянку в користування навіть тому е, стоянці. Да, вони ж десять років надали їм якось договір оренди, а потім якимось чином вони не продливали. Ми прекрасно знаємо, які були тут корупційні схеми.
Поки що ж сторонам вдалося лише домовитись, що на місяць до п'ятнадцятого червня доступ до стоянки буде відкритим. А що буде по тому, покаже час. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко, новини, телеканал Крокус.